Друзі, всім привіт! Бачите, як, ми, як мої помідори зачекалися, щоб їх висаджувати. Ми їх е, оці вирощували в ящичку на підвіконні, е, потім е, розпікірували під дуги і надіялися, що висадимо раніше. Але ж ви бачите, які у нас, мабуть, по всій Україні такі заморозки були, і картоплю нам пошкодило, і квасолю пошкодило, і багато плодових дерев також підморозило. Тому ми дочекалися, що наші томати вже деякі навіть і розквітли. Але ті, що вже з квіточками, я їх так і залишу на місці тут, і так вони тут будуть рости. А ті, що ще не розквіт, не розквітли, буду сьогодні, будемо з Іваном Афанасьовичем сьогодні розсаджувати. І бачите, у нас пасмурно, трішечки знявся вітер, тому зазвичай ми висаджуємо ввечері, але вже після обіду вирішили висаджувати, тому що сонечко сховалося і має бути ще й дощик по прогнозу. Для початку ми свої томатики пролили, щоб коріннячко розмокло, щоб не, коли ми будемо його викопувати вельми, воно не пошкоджилося. І також ми вже зробили ямки. І зараз вже политі томати будемо викопувати вилами. І ще, друзі, коли ми висаджували всі, ми щороку висаджуємо томати, це наш улюблений овоч. І коли перед висаджуванням я ніколи нічим їх не обробляла. Але в минулому році, і, мабуть, так по всій Україні, тому що в нашому районі у всіх людей десь в середині літа е, сказали, що то чи то дощ, який випав, чи то яка хвороба, все гудення посохло, всі томати пропали, і люди залишились без томатів. Я все-таки вважаю, що це не дощ, а хвороба, тому за три дні до висадки я обробила. Обробила скором, я не рекомендую, тому що обробляю це вперше. Три дні, як вони в мене оброблені скором, від альтернаріозу і від фітофторозу. Вони три дні ось так побули оброблені, і тепер я буду висаджувати, і після того, як я висаджу, через десять днів я повторно ще чимось оброблю. Можливо, також скором, або, а можливо, чимось іншим, якимось препаратом від хвороб.
Ось томатики отакий вигляд мають. Вони навіть уже й пасинки, бачите, випустили. Але я поки що їх обламувати не буду. Висаджу, а потім полью, а потім десь на другий, третій день вже буду видаляти пасинки. Вони ще не такі дуже великі, малесенькі, мабуть, один сантиметр. Подивіться, ось коріннячко таке собі непогане. І отак разом з ґрунтом я зараз в ящичок накопаю та буду висаджувати. Якщо вам цікаво, які сорта, то сортів дуже багато, друзі. Тут і Волгоградська, і Мікада, і Зелена зебра, і Тарасенко. Ось подивіться, бета, поки ми збиралися, щоб висаджувати вже відкритий ґрунт. Подивіться, вона вже як гарно цвіте. Я постараюсь, вона низькоросла і сама рання, вона віддає відразу урожай. От я постараюся її дуже прорідити, щоб максимально залишити тут на місці, щоб вона вже так, як вона цвіте, щоб вона вже так тут і плодоносила. До обіду ми викопали сапкою луночки. Буду садити спочатку високорослі томати, тому робила десь сімдесят на сімдесят сантиметрів, а для низькорослих вже буду п'ятдесят на п'ятдесят, десь така відстань. А так для високорослих трішечки більша відстань. І зараз Іван Афанасьович дощовою водичкою із, зі шланга польє, в нас в бочці зберігається дощова водичка, ми збираємо. І зараз польємо кожну луночку, поки я буду викопувати томати, Іван Афанасьович буде поливати. А тут, друзі, виріс сам кабачок, посіявся, мабуть, був кабачок, трактор переорав і насіннячко зійшло. І мороз його не взяв, нічого, тому вирішила залишити його тут на помідорній плантації. О, Іван Афанасьович вімкнув насос. Зараз, <laughs> а бач, як ти швиденько бігаєш. <laughs> Зараз бистренько польємо, а я йду копати томати. Чому, друзі, я обробила прямо ось тут в парничку скором? Тому що, щоб зекономити препарат, тому що там іде один грам на один літр. Я розвела цю пачечку всього на два літра, і мені вистачило і на ці томати, які я висівала, вирощувала на підвіконні в будинку, а ці висівала прямим уже посівом в ґрунт, також обробила. Вони вже майже догнали ці, навіть краще. Ці вже переросли, а ці саме час садити. І там також ще трішечки обробила, і перчик також обробила. Так що два літри в парничку вистачило, щоб обробити все. А як я вже розсадю по всій плантації, то тоді потрібно два або й три пакетики.
Друзі, в ямки ми нічого не додавали. Потім буде видно по стану розсади, чи підживлювати, чи ні. Поки що я не буду нічим підживлювати, щоб, щоб вони укорінилися. А через днів десять-чотирнадцять, от зараз як ми посадимо, і в ту бочку, що в нас є на двісті літрів, я до половини заповню кропивою, а потім залью водою, і воно буде бродити чотирнадцять днів. І через чотирнадцять днів я тільки зроблю першу підживку кропивою або бродилівкою. Ну і розкладаємо розсаду. Я, бачите, лунки викопали такі широченькі, щоб ставити по дві, по два томати. Завжди в нас так ставили по два томати в лунку, і навіть по два перці інколи ставили в лунку. Ну і я так само роблю. Ну і так, друзі, ось так пришльопуємо грязюкою, присипаємо земелькою, ось так, придавлюємо і робимо таку луночку, от, щоб ще полити і водичка збиралася. І так всі томатики і посадимо.
Що, посадила?
Майже.
Майже. Ух, яка ти проворна.
Так, друзі, оце досадимо. Бачите, трішечки вітер їх поколошматив, але нічого страшного. Мені ще залишилось пару штучок.
О, ще одна рядом.
Ось ці низькорослі також садимо вже трішечки густіше. Бутилки розлітаються мої. Це, друзі, он, покажи, Ваня понакривала
А я показую. А.
баштан. Вже, мабуть, завтра буду знімати бутилки та прашувати. Все. А тепер залишилося знову ж таки ми дощовою водичкою польємо добре.
І завтра вранці також ще один раз польємо. Потім сапкою все пригорнемо сухою земелькою і залишимо так на десять-чотирнадцять днів. І вже через десять-чотирнадцять днів будемо поливати. Тому якщо поливати постійно, то буде плохо розвиватись коренева система. А так корінчики будуть йти донизу, шукати вологу, розвиватися і тільки потім приживатися, і тільки потім почне вже зелена маса нарощуватися. Ну все, друзі, нам залишилось полити сьогодні, полити завтра, пригорнути. Якщо встигнемо, ще сьогодні будемо садити перець та баклажани, а якщо не встигнемо, то будемо завтра садити. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, чи, чи цікаво вам, як ми садимо баклажани і перець.
І перець.
Всім бажаємо мирного неба над головою, гарних урожаїв. Бережіть себе, мирного, безпечного неба і пока-пока.